Дісталась від мами у спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом коштовна перлина, немов заглядає у вічі мені, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки. Я з трепетом серця її споглядаю, мереживо красить старе полотно, коли ще бабуся її вишивала, плітала між нитки молитви добро, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки.
Слово до слова – основа, квітка до квітки – весна. Слухає вечір нашу розмову, ту, що на світі одна. Доня питає, серденько крає.
Чом називається так?
Відповідаю, ніби зітхаю, долі тернової знак.
Доня сміється, очі, як зорі. Доня не знає про те, скільки тернові бачили горя, як безнадійно терен цвіте.
Рік тридцять третій, клятий, голодний, з голоду пухне село, вже моя мати встати не годна, смерть опустила крило.
Бабця не плачуть, тихо зітхають, хустку, єдине добро, у Могилеві-Подільськім зміняють. Боже, як вдало, на жита відро!
Потім робили, хустку купили, та почалася війна. І зразу на свята її не оділи, в скрині лежала вона.
Рік сорок шостий. Жити непросто після такої тяжкої війни. Ходить і ходить непроханим гостем батько вбитий у мамині сни.
Бабця не плачуть, тихо зітхають, хустку не стануть носить. У місті на ліки якісь обміняють. Боже, як бабці на обмін щастить.
Я пам'ятаю той день, бабця купили, мама оділи, я доторкнулась лишень. Доня сміється, очі, як зорі, світ мій від того ожив.
Доня кепкує. Довго говориш. Значення слова скажи. Вибач, згадала все при нагоді, значення інше не жди.
В нашому роді, в нашім народі доля і хустка дернові завжди.